Друзі, вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках п'ятсот плюс. Ну що ж, друзі, обіцяв я вам з вами зустрічатись влітку, але я скажу так, що ми повертаємось, друзі. Чесно скажемо, ну, ви всі бачили, який сезон в цьому році взагалі в Україні. То посуха, то морози, то вітра, і все це спричинило до того, що дуже маленькі врожаї в нас по меду. Але все ж таки, що я можу сказати, друзі, сезон ми витягнули. Найголовніше, звісно, це щоб ми зберегли гарну, красиву бджолу до зимівлі, щоб ми мали надію на те, що наступний рік, звісно, буде гарнішим. Це, як завжди, ми живемо з надією в найкраще, тому це є одним з в пріоритеті та найголовнішим в нашому житті. Що я хочу сказати? Ну, літо, звісно, в нас було дуже посушливе. Якщо весна така в нас була гарнесенька, медочку підносили, дуже гарна, сильна бджола весною, то влітку посуха, посуха, посуха. Ми рахували, в нас десь сто з лишнім днів взагалі не було опадів. Щурка дуже сильно била нашу пасіку, ну, наші точки. Приблизно десь сорок п'ять п'ятдесят днів щурка просто не відлітала від пасік. Єдине, що бджолі залишалось робити, це просто зранку або в пізній вечір вилітати на воду. І якщо встигали, то трохи пилку собі підносили. Ну, тобто сезон такий прямо надто насичений <laughs> в негативному циклі. Але, ну, слава Богу, чесно скажу, що ми задоволені тим, що ми хоча б наробили немаленьку кількість відводків, і саме завдяки відводкам ми компенсували не, немаленьку кількість меду до наших бджолосімей. Тобто, якщо ми на одному з точків взяли приблизно сорок сім кілограм на круг за сезон на зимувалу сім'ю, то на цьому точку ми взяли по тридцять два тридцять три кілограма, тобто він дав менше, через те, що не було весняного меду. Тут сімейки були, ну, значно слабкіші. Але все одно, завдяки тому, що тут на цьому точку було більшість наших відводків, то відводки дали майже по двадцять кілограм меду. І відводки компенсували ту кількість меду, яку ми не змогли добрати з сімей. І в цілому вийшло знову ж таки непоганий результат.
Але, звісно, друзі, якби ціна була на мед такою, яка вона була в тому році, то ми були б, звісно, в великому мінусі взагалі по сезону. Але ціна все ж таки компенсує те, що є недобір меду. Посуха, можу сказати, ось взагалі ось цей клімат, ми його переживаємо на півдні України, саме в Буджацьких степах, тут на Бессарабії, можна сказати, вже більше десяти років. Переважно по всій частині України ось така вже перемінлива, та скажімо, погода почалась десь останні три-чотири роки. До цього взагалі, ну, якби проблем не було в центральній, західній Україні. А південь і саме частина Бессарабії тут, вона завжди страждала від посухи. І ми, в принципі, вже маємо, так скажемо, достатньо досвіду, як працювати саме в таких умовах, посушливих умовах, як взяти меди в цих умовах. Тому для нас, в принципі, нічого нового не було. Але ж е, якось, якось треба розвивати, щось треба робити. А якщо меду все менше, то чи є в цьому якийсь сенс, ну, як би скажемо, збільшувати пасіку чи ще щось. Ну, добре, скажімо так, те, що ціна рухнула з місця. Сьогоднішній день, ну, мені особисто пропонували ціну дев'яносто чотири дев'яносто шість гривень за тонну. Ми поки що мед не здавали. Єдине, що ми зробили, друзі, це обробили бджіл від варотозу смужками Манджинг та Варофлу. По смужкам скажу, ну, працюють вони дуже погано, абсолютно, мабуть, всі. І в наступному відео я розповім, друзі, чим ми обробляли, взагалі весь цикл по обробці. Е, І починаємо, друзі, пакувати сімейки в зиму. Наступне відео, яке буде, я розповім про обробку та як ми збираємо гніздо в зиму. Тому що, ну, чесно скажу, в інтернеті, в Ютубі є багато цих відео, але прямо так от простими словами дуже мало інформації. Що далі? Далі, ну давайте щось покажемо по пасіці. І я вже сказав, що ми повертаємось, ми будемо частіше знову ж таки на каналі. Через деякі обставини ми менше знімали відео в цьому році. Але, дякуючи Богу, все добре, друзі. Поїхали.
Ну, ця частина, вся ця частина це майже все відводки. Ось ця частина, це тут переважно теж десь приблизно п'ятдесят відсотків відводків. Туди далі це основні, основні сімейки. Тут відводочки. Почнемо з відводків, покажемо декілька десятків вам сімейок, як в нас в цьому році. Ну, ми зараз передивляємось, як що до чого, тому що сьогодні вночі ми перевозимо цей точок вже до села на зимівлю. Тут ми годівницю вже знімали, так? Так. Ну ось, друзі, ми загодували. Ось такі відводочки. Ну, є дуже багато відводків, які вже ми бачили. Ну, відводків і сімейок так, також само, які вже в полуклубі. Тобто вони вже готуються, так скажемо, плідно в клубі сидять. Тут ми знімали, я бачу, да? Так, буде трохи довше. Ось такі от гарнючі відводки. Всі рамочки, ось тут мембрана в нас. Всі рамочки займають. Треба шукати там, де в годівниці буде скоріше. Ми всюди знімали, ні? Так, ось. Ось такі от класні відводки в нас. Вже достатньо непогано ми їх загодували. Згодували ми їм також біля е, двох тонн забрусу. Це все відводочки, друзі. Ось такі от. Ну, чесно скажу, я таку гарну бджолу не бачив вже останні три-чотири роки. Ну, е, реально кожна сімейка просто дуже-дуже гарна. І дуже сильні сімейки. Тут полуклубі вже, бачиш, збирається. Бджола сидить вже. Так. Ну і все підряд, щоб не, не обирати. Ось така от тут мембрана. І всі рамочки повністю з бджолою.
Поставили ми нашим дівчаткам в цьому році трохи більше п'яти тисяч нових рам. Ну, це невеликий результат, але на наступний рік, я думаю, що ми ще більше будемо їм підкладати. Ну, зараз давай там, де, де годівниці. Легше буде просто показати. Ну, це в корпусних. Тут у нас теж, теж відводки. Зараз подивимось. Ось теж гарнесенько сидять. Ось бачите, навіть бджола до самого низу. На всіх рамочках є бджола. Зараз перевозимось додому, збираємо гнізда та будемо готуватись до проливу. Це, в принципі, остання робота, яку ми будемо проводити. І будемо чекати на наступний сезон, але по зимівлі і по підготовці до сезону буду розповідати, що як робити, бо дуже багато хлопців дзвонили і питали, як зробити, що робити, щоб ми гарно себе підготували до нового сезону. Ну, будемо на цю тему говорити і будемо розповідати. Давай ще декілька сімей покажемо, да? Ось це по сімейкам у нас. Сімейки теж гарно загодовані. Так, от, друзі. Тут вже більш щільно в клубі сидять. Сьогодні в нас зранку був такий трохи аж як морозець до, ну, до трьох градусів тепла, але відчувалося прямо таке сильне, сильне похолодання вже. Ось так. Ось такі от класні сімейки. Ну, поганих, поганих я скажу, що є. Якщо є десь якась трохи слабкіша, то це може бути через пізню заміну маток. Але, в принципі, слабких сімей взагалі майже-майже нема. Ну, в цьому році сімейки набагато краще.
Ось заставна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. На всіх рамочках повністю бджола обсиджує. Ось так от. Ну, реально класно. Ну, воно, коли все добре, то воно добре. Усі підряд. Ось так. Ну, клас. Ну, тобто, друзі, ще будемо знімати і показувати, в принципі. Збираємось, перевозимось, пакуємо, обробляємо проливом і готуємось до зимівлі. Далі будемо з вами частіше вже на зв'язку. Все, що я вам обіцяв назнімати і показати по годівницям, по підставкам, по всьому, в принципі, будемо з вами на зв'язку, буду вам це знімати, показувати. І будемо далі розвивати все те, що, все те, чим ми живемо. Все, все те, всім тим, чим ми надихаємось і що дає справжнє життя, так скажемо. Що ж, дякую, друзі. Гарно було з вами знов таки ось цей от зв'язок відновити. Будемо працювати, будемо розвиватись. Всім натхнення, гарного дня, слава Ісусу Христу! Ще побачимось. Бувайте!